Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на початку занять зробимо розминку для язичка. Треба чітко промовити зимові чистомовки. Готові? Почали. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Ло, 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 снігом замело. Ля, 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 стала біла вся земля. Ух, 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 летить із неба білий пух. Ах, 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 всі доріжки у снігах. Те, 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 завірюха в нас мете. Ту, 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 я доріжку промету. Ра, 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 зимі рада дітвора. Ра, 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 сніжки то весела гра. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Оз, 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 ой же лютий в нас мороз. Ни, ни, ни. У мене ковзани. Узі, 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 пташки наші друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Рі, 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 ось голодні снігурі. Ра, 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 дасть їм їсти дітвора. Сьогодні, діти, я запрошую вас до магазину взуття. Давайте дізнаємось, яке взуття є в магазині. А саме, тут є взуття і для хлопчиків, і для дівчаток. І таке взуття називається дитяче взуття. Також є взуття для чоловіків і жінок. Це називається взуття для дорослих. В залежності від пір року взуття буває зимовим. Давайте його назвемо. Це зимові черевики і чоботи. А взуття, яке взувають навесні, то та восени, називають міжсезонне взуття. Давайте його назвемо. Це весняні та осінні черевики, чобітки, туфлі, кросівки. А взуття, яке ми носимо влітку, називають літнє взуття. Це босоніжки та сандалі.
Також в магазині продається спортивне взуття, це кросівки, кеди. В магазині продається ще домашнє взуття, це тапки або капці. А з чого шиють взуття? Взуття шиють зі шкіри, і таке взуття називається шкіряне. А ще взуття роблять з гуми і називається гумове взуття. Взуття, яке шиють з хутра, називають хутряне взуття. А взуття, яке шиють із тканини, називається тканеве взуття. Дітки, ви молодці! Ми сьогодні з вами дізналися, яке буває взуття, а ще промовляли зимові чистомовки. Я пропоную разом із батьками ще раз промовити зимові чистомовки. До нових зустрічей! До побачення!